Шановні колеги, шановні друзі, сьогодні ми говоримо про, власне, концепції або робота з базоутворюючими переконаннями, так я їх назвала. Для мене вкрай цікава тема, неймовірно смачна, і саме це вміння бачити і чути концепції, особисто для мене воно створює той, знаєте, неперевершений ефект справжньої, щирої, не просто цікавості, а якоїсь такої нескінченного, нескінченного бажання і прагнення поринути в світ клієнта, дізнатися, а як там в нього все влаштовано, а чому саме так, а що там відбувається. І це е, можливість спостерігати і проживати фактично ціле життя за одну ітерацію. Це неймовірний спосіб набуття досвіду, коли ми вміємо працювати з концепціями. Всі, хто в коучингу був, чи як клієнт, особливо як коуч, ви знаєте, наскільки це взагалі а, ідеальний метод накопичення досвіду, так, коли ми можемо отримати таку концентрацію досвіду інших людей для себе завдяки такому спілкуванню. А от коли ви ще вмієте працювати з концепціями, то це взагалі топ, вау, ну, я не знаю, як це описати, буду сьогодні пробувати для вас все це зібрати в єдину картину. Тож, поїхали. Власне, концепції. В першу чергу, це, безумовно, робота з базоутворюючими переконаннями в коучингу, але це й величезне дослідження глибини сприйняття самого клієнта. І поки я буду розповідати, я вас хочу попросити, щоб ви написали в чаті, чи працюєте ви з концепціями. Якщо не працюєте, то що ви для себе маєте на увазі, коли от зараз чуєте слово концепції в рамках коучингу? Як ви це сприймаєте? Прямо своїми словами, якщо є таке сприйняття. Якщо нема, то можна просто написати, що нема поки що. Ви знаєте, я в якийсь момент себе спіймала на думці про те, що а чи не вигадала я сама собі ці концепції, і чи взагалі це точно є інструмент коучингу. Але маю здатність таку в своєму мисленні дуже глибоко поринати в структури і в прямому сенсі з кожним словом розбиратися. Я думаю, що це теж така моя властивість, яка набута саме з коучингом, з розпаковками сенсів, коли кожна людина, використовуючи одне й те саме слово або одне й те саме поняття, вона має на увазі щось своє. І якщо ми приймаємо одразу за правду, якусь істину, те, що ми чуємо від людини, ну, тобто умовно не піддаємо сумніву, ми потрапляємо в пастку власних переконань. Бо для мене любов – це щось одне, для іншої людини любов – це щось інше. Для мене статок – це щось одне, для іншої людини щось інше. Для мене місія – це одне, для іншої людини щось інше. І скільки буде людей, стільки буде і думок з цього приводу. Тому свого часу, коли в мене почала вибудовуватися ця структура, треба розуміти, що мене ніхто не вчив працювати отак з концепціями. Не було такого, що я десь це взяла в якомусь навчанні. Але в певний момент я усвідомила, що це прям з'явилося, і почала розбиратися, де воно взялося, чи я собі там не вигадувала чогось.
І, відповідно, перевіряючи себе в прямому сенсі, чи не є моя технологія і мій метод підходу таким, знаєте, якимось занадто авторським і тим, що відхиляється від стандартів ай сі еф, я занурювалася, звісно ж, в компетенції. І от зараз, власне, саме на цьому слайді фактично продекларовані ті тези, які є в ключових компетенціях ай сі еф, які використовує майстер. Це другий поведінковий кваліфікатор, наскрізний. В першому вебінарі ми говорили про перший, відповідно. Це те, що коуч рівня майстер демонструє протягом всієї взаємодії з клієнтом в незалежності від конкретної компетенції. Тобто це те, що йде червоною лінією, якщо хочете, крізь це спілкування. По-перше, оцінюється здатність коуча ділитися спостереженнями або питаннями, які відображають все те знання, яке коуч спостерігає, вивчає у взаємодії з клієнтом. І це може включати в тому числі і мову клієнта, таку точніше інтеграцію того, що клієнт говорить, що він демонструє, про що він мовчить зазвичай, як він навчається, що він вербалізує як свої цінності, а що він демонструє як власну систему цінностей, які переконання в нього присутні, в тому числі я концепції, енергії і спосіб життя. Тобто в самих компетенціях, в самих наскрізних кваліфікаторах є це чудове поняття «я концепції». І тут мені стало трошки легше. Думаю, окей, значить, це не мої вигадки. Ну і далі, власне, яким саме чином це відбувається? Тим, що коуч зазвичай ділиться спостереженнями, які не просто відображають унікальність складу клієнтського мислення і існування, а й стосуються ситуації клієнта або бажаного результату. Тобто, ну, вловити всі концепції і слухати е, в один момент часу все абсолютно, що транслює клієнт, це вкрай важка історія. Саме тому наші спостереження і те, чим ми ділимось, вони стосуються мети клієнта. І тоді це стає сфокусованою історією. Вчора ми говорили так, про фокус уваги, про те, яким чином помічати певну лінзу сприйняття і спрямовувати на неї нашу взаємодію. Так само тут ми чуємо саме ті концепції, які звучать в розрізі теми, з якої нам до нас прийшов клієнт, з розрізом тієї теми, яку клієнт приніс до нас. Тому тут народжуються саме ті концепції.